За майже 3 роки повномасштабної війни тисячі дітей втратили одного з батьків на фронті або в результаті ракетних обстрілів. Деякі з них осиротіли повністю, залишившись на піклуванні родичів чи знайомих. Загибель найближчої людини може стати великим потрясінням, впоратись з яким дитячій психіці вдається не завжди. Дитячий психолог Дмитро Вакуленко розповів, як правильно поводитись з дитиною у стані гострого горя. Докладніше далі. За словами фахівця, важливо, щоб про втрату повідомила людина, якій дитина довіряє. Будьте терплячими, дослухайтеся до потреб дитини і відповідайте на її запитання чесно, але за принципом, що молодша дитина, то менше страшних подробиць події. Будьте готовими до різних емоційних проявів дитини, як то бажання бути наодинці протягом довгого часу або зниження інтересу до навчання. Сприймайте це стійко та спокійно, слугуючи опорою для дитини. Категорично не рекомендується обмежувати дитину в процесі переживання втрати. Не кажіть: годі скиглити, хлопці не плачуть, дітям у фронтовій зоні ще гірше тощо. Пам'ятайте, що дитина віком до 6 років може не розуміти, що таке смерть. Обирайте прості та зрозумілі пояснення. Будьте спокійні, але не беземоційні. Демонструйте співчуття. У розмові з дітьми віком до 12 років варто уникати абстрактних понять. Не слід казати дитині, що близька людина стежить за нею з хмар, зустрінеться з нею після її смерті, буде завжди поруч тощо. Дитина може сприйняти це занадто буквально, що може призвести до психічних розладів у майбутньому. Відволікати розвагами, вдавати, що нічого не сталося, прибирати всі речі, які нагадують про загиблого, залишаючи дитину без пам'ятки, категорично не рекомендовано. Таким чином ми закладаємо бомбу уповільненої дії. За словами психолога, участь дітей старше 5 років у похоронній процесії допомагає їм визнати реальність втрати, засвоїти важливі для подальшого життя поняття, що стосуються смерті, усвідомити, що померлий не повернеться. Втім, в ухваленні рішення щодо присутності дитини на похороні орієнтуватися слід на її емоційний стан і готовність до того, що їй доведеться побачити. Тривалість фази гострого горя у дитини залежить від багатьох чинників і в нормі може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Однак, якщо дитина продовжує відчувати інтенсивну, сильну емоційну реакцію без динаміки до стишення, це може бути ознакою того, що вона не може самостійно впоратись зі своїм горем. У таких випадках варто звернутись по консультацію до психолога. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.